Тема осінь, осінні зміни в природі. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Восени. Які ж є осінні місяці? Вересень, жовтень, листопад. Звозить місяць цей в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Це вересень. У вересні сонце світить, але менше гріє. Дні ще теплі, а ночі прохолодніше, з першими заморозками. Небо частіше вкривають темні хмари, ідуть дощі, засріблилось в повітрі тонке павутиння. Впали на землю жовті листочки з берези, клена, каштана. Багряні з горобини, вишні, червоніють кетяги горобини, калини. Обважніла від ягод бузина, готуються до зими комахи, птахи та інші тварини. Другий місяць. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлики приніс, у діброві та садочку стали жовтими листочки. Який це місяць? У жовтні сонце мерзлякувато ховається у кошлаті хмари. Сіється дрібний холодний, набридливий дощ, відійшло бабине літо. Рясно опадає листя з дерев, комахи сховалися у затишні місця. Стрижі, солов'ї, зозулі, ластівки і шпаки відлетіли у вирій, тобто у теплі краї. Готується до зимового сну їжачок, запасає корм білка. Наступний місяць. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. У листопаді дедалі менше сонячних днів, настає час перших морозів. Особливо вони міцніють темної ночі, устеляє все довкола перший сніжок. Земля під ним поринає в сон, відпочиває, відлітають у вирій останні пташині зграї.
В неживій природі. Нежива природа – це та, яка не росте, не розвивається, не розмножується і не відмирає. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце не піднімається високо, тому менше прогріває землю, а ми вже знаємо, чим нижче сонце, тим прохолодніша температура. Жовтіє і опадає листя дерев, частішають вранішні тумани, іде дрібний дощ із снігом іноді, і проходять перші заморозки. Дні стають Жовтіє і опадає листя дерев. Це в листопаді. Частіше вранішній туман осідає іній, ось іній, ось туман. Дощ, іноді снігом, але сніг може і швидко розставати, тому що ще не дуже високі морози. Перші заморозки. Ось це земля і трави вкриті інеєм. Ранньої осені цвіте багато рослин: верес, пижмо, цмин і цикорій. Рослин досягають восени, утворюють насіння, йде збір урожаю. У вологій підстилці можна знайти різноманітні гриби. Ось опеньки, маслюки. Листя дерев жовтіє та опадає. Безліч кущів прикрашені яскравими плодами і ягодами. Життя тварин восени. Зима для тварин найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються, тому осінь – це час підготовки до зими. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше і пухнастіше. Ласка, горностай, заєць, біляк переодягаються в білу шубку. В ній вони майже непомітні на білому снігу. Деякі звірі під кінець осені впадають в сплячку. Для того, щоб проспати цілу зиму, восени вони мусять добре запастись жиром і втрачають його потім дуже економно. Деякі звірі роблять запаси корму, наприклад, білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. Ранньої осені більшість комах ведуть активний спосіб життя, та з настанням холодів більшість з них ховаються.
Мурашки ховаються в глибоких підземних коморах, збивають у великий клубок і нерухомо чекають весну. Біланка постяний у вигляді лялечки прикріплюється до дерева, стіни будинку чи паркана. Метелики кропив'янка, лимонниця восени забиваються в дупла під кору дерев, ховаються у горищах. Сидять там ледь живі, згорнувши крильця та в очікуванні тепла. Жук-сонечко місце має і шукає для зимівлі під корою пеньків, ховається в мху і під опалим листям. Риби і земноводні. Жаби і змії залягають спати у глибокі зимувальні ями на дні водойм. Риби опускаються на дно водойм і, зарившись в мул, перезимовують. Перелітні птахи помічають, що ближче до осені, то коротші дні. Це й слугує їм сигналом – час у дорогу. Спочатку відлітають птахи, які живляться комахами – солов'ї, ластівки, стрижі. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею – дрозди, перепілки і ті, що живуть у водоймах – качки, гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи. У листопаді в наших лісах з'являються зимові пернаті гості – снігурі, чечітки, омелюхи. Осілі птахи – це сороки, горобці, сизі голуби, ворони і так далі – залишають ліси та поля і переселяються ближче до помешкань людей, де можуть краще прогодуватись. Осінній дощик дрібно плаче і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить палає, дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просинь, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки.